Слава Богу, дорогі брати та сестри, за цю чудову можливість, яку Бог знову нам дарував. І немає більше тої радості, ще, ще раз повторю, як мати спільність один з одним із нашим Господом. Правда, брати і сестри? Брат нагадав і звернув увагу нашу на Слово Боже, що воно дорогоцінне, що воно дуже важливо для кожного з нас. І це так воно і є. Повинно так бути, брати і сестри. І я хочу поділитися Словом Божим. Брати сказали, щоб я перший говорив, нехай буде так. Ось думка така, я прочитаю, і ми з вами прослідкуємо шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш Євангелія від Матфія. шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш Євангелія від Матфія, записані такі слова. «І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, то розв'язано буде на небі». І ще одне місце, це Об'явлення, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Об'явлення один вісімнадцять. «І живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду». Сьогодні думка така, хотів поділитися з вами, брати і сестри, про ключі. Про ключі. Сьогодні деякі вважають, віруючі, вважають, що Бог дав право нам, тобто ключі дав від Царства Божого, і сьогодні священнослужителі є такі, котрі людей або пускають, або не пускають в рай. Ну, хтось, можливо, спостерігав це, інколи пропуск на лоба цепляють і інші речі. Друзі, то від невідання такого люди мають таке уявлення. Ми, читаючи Слово Боже, ми повинні розуміти Писання, і Дух Святий, Він нам відкриває це розуміння. І, до речі, ті два місця, що я прочитав, це два різних, дві різні думки. Тобто про двоє ключів говориться. В одному місці про одні ключі, в другому місці говориться про другі ключі. Але ми далі трошки розважимо і будемо говорити про це. Дивіться, в цьому розділі, в шістнадцятому розділі, коли ми читаємо трошки раніше, ми бачимо цікаву подію, коли Христос запитав учнів, за кого ви визнаєте мене. Пам'ятаєте? Можете прослідкувати вдома, коли прийдемо, ще поміркувати над цією думкою. І там апостол Петро відповів і сказав: «Ти, Христос, Син Бога живого». А далі ми читаємо, а Ісус відповів і до нього і промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її».
Отже, така думка є, що камінь, про якого тут ми чуємо, читаємо, камінь – це є Петро, то дійсно в перекладі Петро то камінь є, друзі, але е, кажуть, що на Петрі, на Павлі побудована церква. І є багато таких пам'ят, пам'яток історичних, е, і люди звертаються, розуміють, що то Павло і Петро заснували церкву. Друзі, ні, ні, ні. Не Петро і Павло заснували церкву. Вони так були особливими збанками Божими для того, щоб попровадити людей до Царства Божого і допомогти війти в церкву. Але дивіться, розмірковуємо ми над цим, над цією думкою, що Христос побудував церкву. Він і тільки Він побудував церкву. Він казав учням, що я побудую церкву, і ворота пекельні що? Не подолають. Але будівничий, архітектор, прораб, як ще назвати, брати-будівники, вони допоможуть цю думку зрозуміти краще, хто самий головний на будівництві, друзі. Це Ісус Христос, тому що Він будує церкву. Далі дивіться, що ми читаємо з вами. Тут використовуються е, два слова. В цьому вірші використовуються два слова. Вони однокорінні, вони подібні, вони схожі, але трошки значення трошки мають різні. І коли Христос говорить до Петра, там вживається слово «Петрос», тобто буквально скеля чи камінь. Ось і вище ствердження Петра про те, що Ісус є Христос, це є підвалина, це є основа, це є фундамент вчення церкви, вчення Ісуса Христа і нашого з вами, брати і сестри. Ми на цьому фундаменті будуємо нашу віру. Ісус є Христос. Сьогодні то інша думка, не хочу говорити про це, що значить Христос. Це помазаник, це Месія, ось і в Біблії дуже багато про це сказано. Але для євреїв це було дуже важливо, особливо для євреїв, визнати Ісуса за Христа. За Христа. І ось Павло, тобто Петро, вибачте, Петро саме це усвідомив і висловив це. Зазначив, що Ісус є Христос, Сина, Син Божого. І це є саме важливе. І Бог це виявив Петрову, Петру. І на цьому камені, на цьому переконанні, на цьому віровизнанні, так би мовити, саме Христос будує і церкву. Петро – це як носій, як будіві, будівельник, як благовісник, як той збанок, через якого Бог діяв. Бог діяв.
Коли він проповідував, пам'ятаєте, в четвертому розділі Дій святих апостолів, він каже так, що немає іншого неба під небом, імені, імені під небом, даного людям, щоб вони мали що зробити? Спастися. Немає іншого. Оця основа визнання Ісуса за Христа, за Месію, за Спасителя, за Збавителя не тільки Ізраїля, а й всього людства від гріхів їхніх. І Христос на це і прийшов. І ось саме це визнав апостол Петро, тому що Бог йому відкрив. І далі апостол Петро в своєму вже листі пише цікаві слова, брати і сестри. Перший лист два п'ять, другий розділ, п'ятий вірш. Він каже так. І самі, він звертається до віруючих, до дітей Божих, немов те каміння живе, будуйте дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. І самі, як духовне, живе каміння, брати і сестри, Бог всіх камінців живих будує собі дім духовний, дім духовний, церкву свою. Павло, він більш конкретно розкриває таємницю Євангелія. І ця таємниця, він каже, прихована від століть та поколінь, тепер розкрита його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими, а вона, Христос, у вас надія слави. Це до Колосян апостол Павло пише, Павло пише в першому розділі, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Христос – надія слави. Надія всього людства на спасіння. Це ми зазначили з вами Петр, перше слово Петрос, друге слово Петра. Схоже? Петрос і Петра, правда? Схоже. Але що воно означає? Воно означає скеля, кам'яна брила або гора. Таке значення має. То камінець, можна сказати, Петро камінець, а ось Христос то гора. Гора. І саме на цій горі, на цьому камені Христос сам, тобто будує церкву свою, брати і сестри. Христос являється тим камнем, тією горою. І коли він пише в другому розділі, в четвертому вірші, він каже так: «Приступаємо до нього, тобто до Господа, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог, бо стоїть, бо стоїть у Писанні, ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, то що?
Не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, драгоценність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем. Так вже пише апостол Петро, брати і сестри. Він розуміє, що тільки на Ісусі Христі потрібно будувати, що він саме і робив. Він благовістив, він проповідував. Коли апостол Павло говорить цю думку, то він каже такі слова в першому листі до Коринтян, десятий розділ, і каже: «І пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля, Петра, гора, був саме Христос». Павло, він розповідає народу ізраїльському і звертає увагу на образи певні. На певні образи, і він про це говорить, що коли Бог вів Ізраїля, ну, і показував, тобто певні вони бачили Ізраїль образи. Про те, що Христос супроводжував Ізраїль скрізь, нагадує апостол Павло, вони їли ангельський хліб, хліб, вони пили живу воду. Отже, церква побудована, брати і сестри, на Христі. Ізраїль, в принципі, будувався на Христі. Трошки інша думка, але хто досліджує, брати і сестри, пам'ятаєте, Ісус Христос п'ять тридцять дев'ять Івана казав, досліджуйте Писання, бо вони що? Свідчать про мене. Про мене свідчать. Ви думаєте мати життя вічне? Досліджуйте, але вони свідчать про мене. Про яке Писання говорив Христос, брати і сестри? Про Євангеліє, так? Мовчання – знак згоди? Так? Ні. Ісус Христос говорив про старий заповіт, брати і сестри. Про старий заповіт. До, коли жив Христос, то Євангелія ще що? Не було. Не було. І тому Христос звертав свою увагу на старий заповіт, на Писання, і говорить, що весь старий заповіт говорить про нього. Це дуже цікаво. Але це інша думка, брати і сестри. Але ми бачимо, що Христос, Він супроводжував ізраїльський народ, Він вів народ ізраїльський, і Він прийшов до цього народу, але свої що не пізнали, не визнали і розп'яли його. Але е, наша думка, брати і сестри, е, що таке ключі? Трошки я відійшов від думки, брати і сестри, але я гадаю, що це е, ну, доречне. Ключі. Коли мова йде про ключі, то ми уявляємо з вами що? Двері і замок. І замок. Обов'язково, воно пов'язано так, двері з замком. І саме ключі, вони потрібні для того, щоб відімкнути двері. Ключами або відмикають, або замикають. Правда? Отака цікава думка. Ключі – це сила, це влада, це можливість відкрити двері Царства Божого. А двері – це І Ісус, брати і сестри. Пам'ятаєте, Христос сказав, я двері вівцям, і хто війде через мене, той що? Буде мати пасовисько, і вийде, і війде, і життя буде мати. Так Христос сказав, брати і сестри. Христос каже, я двері, коли через мене хто війде, спасеться. І той війде, і вийде, і пасовисько знайде. В Івана десятий розділ ми можемо з вами про це визначити чи прочитати. Вказати на Ісуса, як це можливо, як найяскравіше змалювати принципи Царства Божого і доступність Його для нас, тобто, іншими словами, явити Ісуса Христа. Оце ключі. І саме ці ключі Ісус дав учням, апостолам і нам з вами, брати і сестри, щоб ми відмикали цар, двері Царства Божого для людей, що не знають Ісуса Христа, не знають шлях спасіння. І Бог доручив це саме апостолам, брати і сестри, а потім і нам з вами. Дивіться, що ми читаємо з вами далі в Матвія в десятому розділі Христос каже, оце посилаю я вас, тобто наша думка відкрити Царство Небесне, правда? Христос каже, посилаю вас, а ходячи, проповідуйте, так говоріть, що наблизилось що? Царство Небесне, Царство Боже. Один евангелист називає це Небесним Царством, а це, царство, це саме царство інший називає Божим Царством. Воно одне. Воно від Бога походить, воно Боже, тому що Бог править і Бог цар є того царства. Івана в шостому розділі ми читаємо, то дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого, але слова, що їх я говорю, Христос каже вам, то дух і, і життя. Дух і життя. Відповів йому Симон Петро, до кого ми підемо, Господи, ти маєш слова життя вічного. І ось ми з вами, брати і сестри, розуміючи це слово, ми повинні направляти людей до життя вічного. Тому що Ісус Христос, в іншому перекладі написано, ти маєш слова життя вічного, а там ти маєш глаголи вічної житті, джерело життя, брати і сестри. І так написано. Я, Господь, покликав тебе в справедливості, я буду міцно тримати за руки тебе і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові за світло поганам, щоб очі відкрити незрячим, щоб винести в'язня з в'язниці, а з темниці тих мешканців темряви. Для цього прийшов Христос, брати і сестри, і Він є, в принципі, можна назвати ключем, але Він дав нам можливість відкривати його іншим. Тобто показувати Христа, показувати того, хто виводить людей з темниці, з в'язниці гріховної, до волі, до життя.
Тобто ключі – це влада, як ми вже говорили, право, можливість відкрити певну правду. У цьому випадку про Царство Небесне, про Царство Боже ми говоримо. Двері відкриті на дорогу, на стежку, на стежку спасіння, що веде до пізнання Бога і до Царства Божого. Тоді сказав до них Ісус: мир вам, як Отець послав мене, і я вас що? Посилаю. До кого це говориться, брати і сестри? До учнів це говориться. Але коли Ісус Христос возносився, пам'ятаєте, Він дав доручення учням своїм і сказав: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Ісуса Христа, Отця, Сина і Духа Святого, і веліть виконувати все, що я заповів вам. Це таке повеління, воно не тільки апостолів торкається, а й кожного із дітей Божих. Тому що ми бачимо, що учні вони теж навчали цієї правди, цієї істини про Христа, і послідовники їх знову передавали іншим. І так поширилось Євангеліє Царства Божого по вс-, можна сказати, по всій землі, по тому цивілізованому світі. Ісус докоряв вчителів ізраїльських певним чином, в одному місці читається, читаємо двадцять третій розділ Євангелія від Матвія. Горе вам, законникам, бо що вони роблять? Бо взяли ви ключі розуміння, самі не війшли, і тим, хто хотів увійти, що? Боронили. Цікаві речі, правда? Ви взяли ключі, ви маєте ключі, ви називаєтесь вчителями, ви знаєте Слово Боже, чи кажете, що знаєте, але інших не допускаєте, не відкриваєте двері. Це дуже важливо, брати і сестри. І це певна відповідальність перед Богом за те, чи користуємось ми тими ключами, чи ні, які Бог дав нам сьогодні. Ще раз повторю, людям допомогти, допомогти війти в ті двері, які направляють нас до пізнання правди, істини, до пізнання Господа. Ісус каже, хто слухає вас, мене слухає. Хто ж погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. Ми послані слух, щоб нас люди слухали, щоб ми проповідували іншим про Ісуса Христа. І хто прийме добру новину і війде в двері, той буде записаний де? В книзі життя, на небі. Той, хто приймає наші, наші докази, наше свідчення, тобто він отримує спасіння, він знаходить Бога. Хто нехтує нашим свідченням, друзі, то той залишається неспасенним. І це проблема людства, але ми повинні прикладати всі зусилля для того, щоб людей направляти до Бога. Бог дав нам таке доручення.
Ще хочу декілька слів сказати, брати і сестри, що ми повинні зв'язувати. Там написано, що Христос сказав, дам вам право зв'язувати, розв'язувати, і що зв'яжете, то буде зв'язано, правда? Так ми прочитали з вами. Перш за все, ми розглянемо, що пов'язує. Ми звикли так, що якщо зв'язати, то потрібна тільки шнурівка бути, правда? Щоб зв'язати, чи ланцюги, чи ще щось, щоб щось зв'язати. Але я звернув увагу на те, що в будівництві, коли будується щось, а саме тут говориться про будівництво церкви, є інші зв'язуючі речі, компоненти зв'язуючі. В будівництві є розчин, є цемент, є вапно, є інше. Я не знаю, я не будівничий такий, біля будівничих виріс, щось будував сам, але я знаю, що є такі зв'язуючі компоненти, і вони щороку з'являються інші, інші, кращі, кращі. Але на це хочу звернути увагу, що коли будівництво йде, то між цеглою і розчин кладеться. І він зв'язує, і він зв'язує. І таким чином, коли будується церква, то будується через людей, з допомогою людей, але ми повинні бути тим, так би мовити, розчином, який зв'язує, пов'язує і допомагає людям е, е, приходити до Христа, а цій будові мати певну міцність. Певну міцність. Е, так ми вже з вами прочитали, пам'ятаєте, і самі, немов те каміння живе, будуйте дім духовний, говорить апостол Павло, тримаючись голови, від якої все тіло суглобами і зв'язями з'єднане і зміцнене росте з ростом Божим. Це вже Павло каже Колосянам. Пам'ятаєте? Ото цей розчин, оце зв'язуючі елементи, про які вже каже Павло, брати і сестри. І воно повинно присутнє бути в будівництві. Дивіться, в двадцять восьмому розділі, вісімнадцятий вірш, ми вже згадували, Христос говорить, що дана мені всяка влада на небі, на землі, тож ідіть і навчіть. Навчіть, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ось е, Ісус Христос дає ключі Петрові. Він, Петро, відкрив Царство Боже Ізраїлю. Насамперед, пам'ятаєте, коли П'ятидесятниця була, хто проповідував? Перший. Петро. Петро проповідував. Далі, коли Бог посилав Петра не тільки до ізраїльського народу, а ми читаємо з вами, в дім Корнілія послав. Пам'ятаєте, Петро не хотів іти, не розумів того, але Бог йому відкрив, що і поганам, тобто язичникам, Бог дає що? Спасіння, спасіння. І тому Петро, він з самого початку, ще Павла не було, не було, так би мовити, на е, служінні. А вже Петро і євреям проповідував, і поганам проповідував, то всім. Тобто це знову нашу думку направляє про те, що Бог дав право, можливість, силу і владу проповідувати. Тобто ці ключі відкривати Царство Боже іншим людям.
В п'ятнадцятому розділі ми читаємо, що говорить Петро сам про це. п'ятнадцять сім. Мужі, браття, ви знаєте, що з давнішніх днів вибрав Бог поміж вами мене, щоб погани почули слово Євангелії через уста мої та й увірували. Увірували. Це дуже велика справа, брати і сестри, приводити людей до віри, до пізнання Бога, до спасіння. Ми становимося співучасниками в спасінні інших людей. І до цього саме закликає нас Господь. Наше завдання відкривати і спрямовувати, хто чує, той входить. Хто входить. Хто має вуха, той чує, що Дух, що Бог говорить церквам. І тому ми повинні людям відкривати ці духовні вуха. Ісус Христос хрестить Духом Святим. Ми ще підкреслюємо таку думку, що Він будівничий, і Він хрестить Духом Святим. Ніхто інший, так написано, Він хрестить Духом Святим. А хрещення – це занурення, іншими словами, вводить куди нас, брати і сестри? А? Тіло Ісуса Христа, вірно, брати, в церкву. А церква – то є тіло Ісуса Христа. І тому винуватець нашого спасіння і творець нашого спасіння – це Ісус Христос, та скеля, та гора, брати і сестри. Далі ми читаємо, Христос говорить, по правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі. І що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. І ми звертали на це саме увагу, брати і сестри. Але смотри, дивіться, що тут записано, що право зв'язувати та розв'язувати, чи відкривати та закривати Царство Боже, то має ключі хто? І Ісус. А розв'язати, зв'язати тут на землі мають право учні і служителі. І служителі. Про що мова тут саме йде, я хочу декілька слів ще сказати, брати і сестри. Дивіться, що вісімнадцять Матвія, п'ятнадцятий вірш. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди й йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, то ти, що там написано? Придбав брата свого. Тобто та проблема, яка була між дітьми Божими, то що вона розв'язана. Ось таку, таку думку сьогодні говорить Дух Святий для нас. Ми можемо ці проблеми що? Розв'язувати. Ці вузли розв'язувати. Далі дивіться, а коли він не послухає, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. Якщо послухає ще якогось брата, тебе не послухав, а брата послухав, то що? Розв'язано. Якщо не послухає, то що? Не розв'язано. Зв'язано, ще зв'язаний брат чи сестра залишається. Далі, якщо він не слухає, то йди скажи церкві. Якщо послухає церкви, то розв'яжеться ця проблема. Якщо не послухає церкви, то що тоді, брати і сестри?
То він залишається зв'язаним. Він залишається зв'язаним. Так написано, брати і сестри. Він нехай буде для вас як, як поганин, поганин чи поганин, і, от, і митник, і митник. Ну, зв'язується Словом Божим. Так Слово Боже говорить. Ми людей не посилаємо в пекло, ми людей не зв'язуємо на, ну, на погибель, ми людей направляємо. І це сама головна задача. Тобто, ще раз підтверджую, що Бог дав нам ключі. Але Слово Боже говорить, що якщо людина не навернеться, попереджує, Бог попереджує, якщо людина не навернеться, якщо вона не покається, якщо вона, ну, не дозволить себе розв'язати, то що? Вона може загинути, закинути. Такі рішення стосовно один одного та церкви зв'язують або розв'язують нас, брати і сестри. Христос дав служителям право відкривати царство, закликати до покаяння, а також кликати і суд Божий. Служителі мають право кликати. Яким чином? Через слово, брати і сестри. Через слово. Я хочу один приклад такий цікавий провести на початку церкви. Пам'ятаєте? Це записано в п'ятому розділі Дій святих апостолів. Цікавий такий приклад, коли Петро проповідував, і там були такі, як Ананія і Сафіра. Пам'ятаєте приклад? І коли вони звершили гріх, допустили гріх, то що? Вони були як? Покарані. Ну, то Перша апостольська церква, слава Богу, що сьогодні ніхто нікого, так би мовити, такий осуд не, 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 не діє. Ось, я би так сказав. Але все-таки, можливо, десь і діє. Це діє Господь, це робить Господь, і в даному випадку він робив це через апостола Петра. Ну і інші гріхи теж, вони також повинні бути вирішені і розв'язані тут. Поки ми ще на шляху, як Ісус Христос в одній притчі говорив, пам'ятаєте? Поки на шляху ми повинні вирішувати ці питання, тобто розв'язувати, або вони залишаться якими? Зв'язаними. І про це саме говорить нам сьогодні Слово Боже. Господь нас попереджує і про суд Божий. І так написано, дивіться, Івана двадцятий розділ, двадцять третій вірш. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються. Тому вирішуйте, вирішуйте ці проблеми, ці гріхи, можливо, покаяння перед Богом, вирішуйте, тому що вони вас приведуть до загибелі. Що ще хочу сказати, брати і сестри, Христос, ми з вами прочитали друге місце, і живий, і був я мертвий, а ось і живий на вічні віки, і має ключі я від смерті і від аду. Ісус являється, ще раз підкреслю, джерелом життя. Але Він також чинить і суд. Батько весь суд віддав кому?
Синові віддав. І тому він і е, суддя. Він буде судити світ за те, що не повірили, за те, що не відчинили своє серце для е, того, щоб Дух Святий війшов для спасіння. Бог буде запитувати кожного. Так написано до євреїв, що призначено один раз людині що? Померти, а потім що? Суд. Бог прикличе до відповідальності перед, перед ним. Він прийде судити світ, він буде судити всіх непокірних і змушений, я так висловлююся, змушений буде непокірних, тих, що не розв'язали ці всі проблеми, хто не покаявся, кинути до пекла. Тому що один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. І погубити. І тому судити нам не дано, а спасати саме нам доручив це Господь. І дав нам ці ключі, брати і сестри, щоб ми проповідали, щоб ми відкривали двері спасіння для людей, тих, що не знають Бога як Творця, як Спасителя. І нехай Бог допоможе нам розуміти те слово, яке відкриває нам Господь, щоб ми були дійсно Його знаряддям, Його збанками, для того, щоб Бог на, ну, через нас міг працювати і будувати цей дім духовний, Царство Небесне, Церкву Ісуса Христа. І саме про це будемо молитися, просити у Бога сили, натхнення для того, щоб Він сповнив нас Духом Святим, щоб ми були Його знаряддям в Його ділі, і щоб не ховали ці ключі, а приміняли їх і людей вели до спасіння, щоб прославлений був наш Господь Ісус Христос. Йому слава. Амінь.